Яка і акумулювала у себе найкращих телевізійників. Але стверджувати, що цензури ну зовсім ніякої не було, не можна. Більшість телемовлення належало державі, і держава вже ж цим потроху користалася. Хоча все одно у цьому плані українська журналістика рухалася в правильному напрямку, але до ідеалу було ще вже ж далеко. І як я й казав, це все одно можна вважати золотим часом без цензури, бо далі буде тільки гірше, як не парадоксально. Ще однією суттєвою проблемою українського Т Б було те, що, не дивлячись на проголошення незалежності, сусідня держава ніяк не могла відійти від нас. Чи то ми від них скоріш не могли ще відійти. Навіть коли в нас вже були свої телеканали, в українському медіапросторі все одно транслювали О Р Т Р Т Р і інший московський продукт. Інфраструктура росіян, яка залишалася їм у спадок від совка, дозволяла розповсюджувати свій сигнал і на територію України, тим паче на прикордонні області. Тому усі дев'яності і нульові цілком було нормально, що після новин українських на якомусь каналі.